Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
На реабілітацію українських військових Європейський Союз виділить понад 10 мільйонів гривень. Які послуги надають в Одесі, дивіться далі. Багатодітна мати, волонтерка, директорка школи та військова капеланка. Історія Марини Сердіченко, яка допомагає військовим та цивільним на деокупованих територіях. Українська музика, кіно та книжки. У місті Вилкове на Одещині вперше відбувся «Виделкаfest». У МЗС Росії заявили, що з 18 липня без участі РФ зернова угода припиняє свою дію, що означає розформування спільного координаційного центру в Стамбулі, згортання морського гуманітарного коридору та відкликання гарантій безпеки судноплавства. Проте ймовірність продовження експорту продукції з України Чорним морем поза рамками цих домовленостей, вважає член комітету ВРУ з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. За його словами, Україна заклала 20 мільйонів гривень для страхування вантажів, які будуть доставляти морем.
За поставки продукції по Чорному морю сьогодні також вступився і Китай. Для них наша сільгоспродукція також важлива і доступна з наших портів одеських їм логістика. Також врахуйте, що на всякий випадок розширені можливості поставки по Дунаю вже дійшли до об'єму 3 мільйонів тонн, можна збільшувати в місяць до 3,5 мільйонів тонн. Так що складнощі є, але логістика буде і має працювати.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня минулого року. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Тоді угоду уклали на 100 днів. Перше судно «Разоні» разом з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського Триполі. За кілька днів до завершення угоди 29 жовтня Росія заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду продовжили ще на 120 днів. За цей час Росія неодноразово блокувала роботу зернового коридору. Її представники в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі кілька місяців затримували огляд суден, які прямували через протоку Босфор до та з українських портів.
На базі одного з одеських санаторіїв працює відділення для комплексної реабілітації військових та людей з загостренням хронічних хвороб. У закладі є лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, а також психологи, розповіла заступниця директора з реабілітації Анастасія Кошель.
У нас досить висока. За місяць ми можемо реабілітувати. Ми відкрили реабілітаційне відділення, яке розраховане на 100 ліжок для реабілітації. В цьому корпусі в нас установлене новітнє устаткування, обладнання, яке дає нам можливість реабілітувати наших пацієнтів у повному обсязі і у найкоротші строки.
Цей пристрій розрахований на протизапальну дію, на лікування больового синдрому. Цей апарат взагалі може замінити весь кабінет фізіотерапевтичного втручання. Це прибори світових лідерів в світі реабілітації. Саме поширене зараз це травми, це як черепно-мозкова травма, яка практично не оминула жодного, хто чув вибухи, хто був в місці вибуху тощо. Це травма опорно-рухового апарату за різних обставин. Це наш новий апарат БТЛ, ультразвукова терапія. В даному пацієнту тривожить біль в поперековому відділі. Тут все механізовано, всі програми вже виставлені. Проводиться гель, наноситься, і ми знеболюємо, покращуємо мікроциркуляцію у пацієнтів.
Хорошо, стоп. Лежим ровненько. Ножки согнуты в коленях. Эту ножку мы выравниваем. И теперь сгибаем коленки. Раз. Ой. Легенько.
Центр надає безкоштовні реабілітаційні послуги впродовж 14 днів. У пацієнта має бути направлення від лікаря, каже директорка санаторію Тамара Андреєва.
Якщо ми кажемо за дорослу людину, то їй доросла людина це від 18 років, то якщо було загострення хронічного захворювання або виникнення гострого захворювання, то вона може взяти направлення після виписки стаціонарного лікування, направлення на нестаціонарну медичну реабілітацію або стаціонарну за необхідністю і пройти по НСЗУ, по програмі безкоштовних медичних гарантій.
Також на реабілітацію українських військових Європейський Союз виділить понад 10 мільйонів гривень. Першочергово людям нададуть медичну і психологічну допомогу. Наприкінці липня планують додати послуги соціальної реабілітації, прокоментував координатор проекту Young Veterans Ukraine Артем Каспарян.
Повинні завершити усі правові процеси. Це проект Європейського Союзу. Він направлений на реабілітацію військових. Ми вже понад рік працюємо з Європейським Союзом та литовськими фондами для того, щоб стартувати реабілітацію саме в Одесі. На базі наших санаторіях. Ми вважаємо, що в Одесі є усі умови для реабілітації наших військових.
Ми будемо повертати людину до життя саме через бізнес-інкубацію. Ми будемо запрошувати відомих бізнес-коучів, підприємців, які вже добились успіхів в своєму житті. Будемо їх знайомити з нашими героями та налагоджувати їм співпрацю для того, щоб герої могли повертатися в життя.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це моє обов'язкове вбрання, без якого я не їжджу на завдання, у відрядження, на нуль, бо є протокол, і ти маєш його дотримуватися.
Марія Сердіченко – військова капеланка. Зараз виїжджає здебільшого на деокуповані території Херсонщини, куди разом з чоловіком привозить гуманітарну допомогу. Останні 18 років волонтерить, є директоркою школи та садочку при церкві, має сан диякона, а ще виховує трьох дітей. Війна для Марини почалась у 2014 році, коли фонд вперше прийняв переселенців зі Слов'янська.
Так, і люди приїздили цілими автобусами, ми їх приймали, у нас є база недалеко від Одеси. Багато тисяч людей пройшло через нас, хтось залишився, хтось поїхав, хтось там від'їхав. Це був кібуц, де вирувало життя.
З поїздок на фронт жінка часто повертається із сувенірами від військових – гільзи, уламки ракет, шеврони. Але є один незвичний, каже Марина.
Це папаха чеченського офіцеру, який нам подарували в Херсоні і сказали, маєте це на згадку, які люди захоплювали нашу територію. І вони хотіли тут панувати. Ну, вибачте, не дали. Ми зараз в основній залі Одеської народної церкви, де проходять всі богослужіння.
У цій залі розміщений стенд з фотографіями військових, чиї близькі є прихожанами церкви або ж вони самі. За воїнів щодня моляться та допомагають їм. Марина каже, від початку повномасштабної війни у неї теж з'явилася жага підтримувати захисників духовно, тому стала військовою капеланкою.
Капеланство – це не шаблон. Капеланство – це завжди про стосунки, про відношення, про просте спілкування. Коли ти йдеш на це, ти розумієш, що твої очі мають відображати тільки розуміння, тільки підтримку і тільки любов. Все. Якщо людина помітить щось інше, що ой, мені так сумно, ой, ну жалійся, там, скажи, скажи, не для цього. Вони викликають тебе або просто хочуть поспілкуватися з тобою.
Капеланка зазначає, найчастіше військові звертаються, щоб поговорити про втрату побратима, а також, каже, воїнів бентежить ставлення до них у тилу, що їх не зрозуміють після повернення додому.
Хлопці, дівчата, які потрапили в зону бойових дій, які пройшли бойові завдання, це вже зовсім інші люди. І ми повинні розуміти, що ми маємо готувати родини, які там залишилися і чекають своїх бійців, так, До того, що повернуться вже інші люди. І це велика праця не тільки з військовим, це велика праця з його оточенням.
Також Марина Сердіченко звернулась до тих, хто не на фронті, з універсальною порадою.
Ставитися з повагою і вдячністю до військового – це просто обов'язок кожного українця. Коли людина бачить повагу до своєї навіть форми військової, просто до того, що ось людина з'явилася в військовій формі, ну це вже інше відношення.
Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ми перебуваємо у місті Вилкове, що на Одещині. Позаду мене Вилківський будинок культури, де відбувся фестиваль української музики, кіномистецтва та літератури «Виделкаfest». Ідея такого заходу народилася в полях Донеччини. Один з організаторів, військовослужбовець Сергій Гнезділов, разом з громадськими організаціями влаштували справжнє свято української культури.
Військовослужбовець Сергій Гнезділов родом з міста Вилкове. Після закінчення школи навчався на факультеті журналістики, згодом вступив до лав Збройних сил України.
Я був в Золотих Пісках, в нас була ротація, як завжди. Ми зайшли в Піски в жовтні місяці. І почалась війна, повномасштабне вторгнення. Зараз нас перекинули під Бахмут, де ми знаходимося вже з березня місяця. Я дуже давно, ще зі школи, я постійно вважаю і хворію цією темою. Я вважаю, що культура – це одна зі складових нашої ідентичності. Для того, щоб окупувати Україну, не потрібно вводити війська, не обов'язково. Можна просто знищити українську культуру. На жаль, так сталося, що моя подруга, з якою ми готували цей фестиваль, вона загинула під час ракетного удару по Краматорську. До мене приїхала Вікторія Амеліна. Я не можу сказати, що ми були прям найкращими друзями, але ми дружили. І вона приїхала, ми почали обговорювати те, що треба щось зробити на Одещині, саме у Вилковому.
Волонтерка Вікторія Амеліна потрапила під ракетний обстріл в Краматорську 27 червня. Від отриманих травм за декілька днів вона померла. В пам'ять про всіх загиблих і був організований «Виделкаfest», каже Сергій.
Насправді, особисто для мене, для всіх організаторів, які працюють зі мною, це фестиваль пам'яті, тому що багато людей, яких ми знали тривалий час, вони загинули на фронті. Вони ніколи не приїдуть на цей фестиваль, тому це фестиваль пам'яті.
Фестиваль об'єднав людей заради спільної мети – привести сучасну українську культуру туди, де вона має бути присутня, кажуть співорганізатори заходу Іванна Антонюк та Кирило Димов.
Ця війна – це не про завоювання територій для того, щоб в майбутньому їх якось використовувати. Це про те, щоб знищити нас як націю, це про те, щоб знищити культурну спадщину, це про те, щоб знищити Взагалі все, що у нас є, що ідентифікує нас як українців. Тому і Сергій як військовий теж це прекрасно розуміє. Тому ми зрозуміли, що зараз нам потрібно не тільки на фронті воювати, але також воювати за те, щоб люди цікавилися культурою і щоб вони від неї не відмовлялися.
Наразі тут переплелися люди там з інших міст, люди з трошки іншими поглядами, з тими людьми, які живуть тут. Ми привезли сюди якісну музику, ми привезли сюди класних поетів, письменників. І дуже прикольно спостерігати, як один з куточків моєї насправді батьківщини, тому що я народився в Одесі, в Одеській області, розквітає в ці 3 дні.
«Виделкаfest» тривав 3 дні. Серед музикантів виступали львівський фольк-гурт «Пиріг та Батіг» та панк-рок-гурт з Дніпра «Степан Пантера».
А серце ти, повітря, мов прив'ялий трунок, ця рання осінь шле цілунок, такий чудовий та сумний.
На фестивалі «Виделкаfest» ми маємо на меті зібрати 500 000 гривень на модернізацію наших кошмаромобілів. Ми на початку вторгнення через те, що ми піхота і у нас, в принципі, артилерія може так знятись, поїхати на Ізюм, ми почали видумувати, як нам підтримати свою піхоту, щоб наша піхота не потерпала від ворога. Тому розбиті російські машини РСЗВ «Град» ми перероблюємо. На пікапи ставиться там по 4, по 6 труб, в залежності від модифікації кошмаромобіля. І ці міні-РСЗВ «Град», вони стріляють по ворогу. Сьогодні завершуємо фестиваль і повертаємось на фронт.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на 18 липня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень можливий короткочасний дощ. Вітер південно-західний від 9 до 14 метрів на секунду. Температура вночі 15-20 градусів. Вдень від 28 до 33 градусів вище нуля. По Одесі очікується ясна погода. Температура повітря вночі від 23 до 24 градусів тепла, вдень від 22 до 32 градусів.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.